Це від дрона ви.
Це від дрона, ну там воно було.
Угу.
Пощастило, якби, комусь може, а може і нам даже. Добре.
Взагалі, як ви пережили цю ніч?
Ну, побахнуло, що то думали, що балістика казали. А воно вийшли, глянули, ну, у квартирі.
Ви де перебували? Ви не спускаєтесь під час тривоги?
А?
Ви не спускаєтесь під час тривоги взагалі?
Ну, ми, ми спускаємося, ну ми не чули, а вже як воно бабахнуло, вийшли, глянули, що ж таке, там воно, от глянули, отой дом. А, ну, там, звісно, попало їм.
В котрій годині це приблизно, ви пам'ятаєте, відбулося?
Около п'яти.
Взагалі, як зараз ви і ваші родичі, хтось постраждалих немає, я сподіваюся?
Немає, немає. Оце тільки вікна, ну, вікна то таке, як кажуть, устам, саме головне, що все ціле. Кажуть, як іде таке діло, то треба відкривати вікна, щоб ударна волна як була, щоб, ну, по можливості цілі, це, ну, там остаються вікна цілі, як.
Угу.
А там уже як повезе.
А ви вікна відкриваєте, коли взагалі тривога?
Ну так, ми їх оставляємо на такому, щоб не на замку, а так.
Мгм.
Ото як буває, що закривається повністю на ручку, то тоді йому ж діватися нікуди, і тоді ото вилітає. Ну а так, як повезе. Це якщо літом, а зараз вже ж холодно, то ж виходить, що те.
Мгм.
Ну, оце так.